Всіх вітаю, п'яте листопада. Так, ну утро у мене почалося. Зараз буду йти садити малину, бо прийшла вже неділю лежить, поки я тут із черенками розбирався. Ну, а, а зараз бистренько, щоб я не забув, та я бігом по, ще по одній роботі, чим я займаюся, інколи покажу, бо забудуся, а треба, щоб річ була готова вже там на завтра. Так, а буду я робити, звісно, це не зв'язано з виноградом. Ось, о, дивіться. Будемо портити красу, коротше. Так, для цього нам треба аміак. Вдруг комусь у житті пригодиться. Хоча не впевнений, ну, мало. Так, виливаємо аміак сюди. Це так, для, якби, разнообразить <laughs> виноградник свій. Так. А тепер ми. Так, ну це у нас буде за короткий. Ми зробимо так ось. На цю на дліншу проволочку. Вот. Так, по-бистрому це все зробимо. Оп. О, примірно так. І тепер будемо робити йому з аміака душ. Ось. О. Це на відкритому воздухі тільки робиться, щоб не вдихати пари аміака. Так. І закриваємо його в тубус сюди. І хай воно там у парах тепер стоїть. Ну, зразу вам скажу, що з того вийде. Значить, з того вийде. Десь в мене я брав спеціально ось. Вийде така річ, із отої золотої, коротше, получиться ось отака. Бачите? От таке воно темне. Ну, состаряне, скажімо так. Бо то ту річ купили за кордон і треба, попросили, коротше, за патину, коротше, зробити. Состарить. То ми то робимо, значить, таке. Так, ладно, йдемо на малиник.
Так, ну що, ми тубус поставили з топориком. А це ось показую, це я отримав довгождану маравілу. Оце такі корні мені прийшли. От. Очікував я його з лютого. Тобто, ну, ось, оце в такому, вона була в опилках, хорошо, вона була за. Це я розбирався з вашими черенками, та просто мені не було время це все посадити, то я швидко його з опилок витягнув та піском пересипав, а це вже сьогодні дійшли руки. Значить, показую, я знаходжуся, ось ж у мене купчиха. двадцять другого серпня я тут знімав, показував вам, я садив ту купчиху. До речі, ось вона тут поприймалася, бачите, те, що було вигоріло. Це листя тут. Оце така тут купчиха. От. О. Ну, коротше, все тут є, все тут нічого не пропало, все нормально, все путем. Оце вона така у мене. А тут я вносив, значить, зараз я прийшов її посадити сюди. А двадцять другого я, коли відео знімав, я показував, що я сюди вніс вісім мішків кінського перегною. Оце сюди засипав і засипав триходерму. О. Так що, якщо ви плануєте участочок під, е, під саму посадку малини, то ви зарані якби побезпокойтеся, підживити його, внести все, щоб це не було при самій посадці. Хоча можна і при самій посадці це робити. Ну, я зробив так. І, тобто я два місяці назад підготовив це все діло, а тепер тільки прийшов ось посадити. Та й все. Так, викопуємо ямку, траншейку невеличку для посадки. Дивіться на саму суміш землі. Значить, ви бачите, вона тут видно і перегній у ній. Тобто вона, от, це тобто вона була зроблена ще два місяці назад. І ось і тут так само, бачите, воно все тут заложено вже На пару років це точно. Шнурок я зарані натягнув. От. Садить буду, я садю її через метр тут. От. Думав, ще стовби зразу поставити шпалерні. Оті, що я вам показував, ламінірувати. Ламінірував. Ну, подивився, бур у мене у дітей у городі електричний. А ручним я не хочу крутити. Тобто поставлю потім. Так, ну щоб відео не затягувати, я зараз от просто покажу, як це я все буду робити. Ну, допустимо, ось около коробки, дивіться. Я ось беру сам корінь, ось ось ставлю його сюди у землю, трошки його фіксую. Отак от. Надіну рукавички, щоб не дуже воно руки вимазувати, бо в мене ще сьогодні садить та садить. Осінь прийшла, посадка почалася. Так як у нас в країні весна прийде, саджати буде. Так. Ну, коротше, смисл в цьому. Отак от воно буде посаджено. Так, беру я тепер відро своє. Наберу зараз води. Так. Приносимо воду. Лємо сюди, хоча в нас дожді були і так усе сиро. Ну це робиться для того, щоб укорінити, ну, уплотнити, то есть, сам корінь. Ну, отак ось. Відро води сюди жухнули. І тако його. Я не знаю, хто як робить. Я роблю це отак. О. І воно все уплотниться. Зараз вода з цим сяде, уплотниться, корінь буде без воздушних прослойок. Ось, ще я так ми його трошки ось сюди, бачите, під, наче підтягуємо. Все, поболтали. І ось тут в мене тільки, бачите, маленький пеньочок ось остається. Манюнький-манюнький зверху. Ось. Оце і все. Коротше, не будемо затягувати відео. Я вам показав, як я буду, бо ну, смисл показувати вам усі оці десять кущів, що я буду садити. Я їх буду садити однаково. Так що, отак от.
Так, посадив я всі, усі десять кущів я посадив своїх. Ось вони. Залив конкретно. От. Добре, насос тут ось у мене. О, работає. А шланги чи труби я ще не змотав. Бо мав, я знав, що буду висаджувати. Та й щоб потім воду не тягати там руками від хати за сто п'ятдесят метрів. То я це все діло. От тепер я вже це змотаю всі, уберу отсюда трасу цю для капельного полива. Та й буде тут уже завершено фронт роботи. От. А зараз перекрию кран. Оп. О, все. Я вже тут залив її так, що і відрами носив, і, і цим шлангами. Коротше, оце буде і все. Оце буде отака посадка. Ну що, малину ми посадили. От. Ну а тепер вернемося до стовпчиків. Бо там деякі умніки після, ну, скажімо, диванні, да, експерти. От. Після мого відео про стовпчики написали, що який я там хреновий хазяїн, що це все херня. Так, ну я якби, я це не видаляв ці коменти. От, я просто там писав, що я вас теж поважаю. Ну, далі буду писати, що я вас теж люблю. Коротше, на всяку хрень, яку будуть писати. Значить, тепер показую вам ось стовпчики. Значить, оці стовпчики стоять у мене три роки. Отут. До цього було ось оце чудо, дивіться. Хіба це краще? Ось от воно стояло в землі. Ну, ось такий стовпчик, ось я його підніму. Ось, бачите. Криве. Ось низ був. Він ось вже, бачите, там полузгнивший. Пів метра в землі стояло. Ну, коротше, не знаю, це акаційовий, мабуть. От. Ну, не в тому річ. От мені там писали, не оброблений, треба було покрасити, потім ламінувати, треба було обробкою обробити. По-перше, щоб обробити обробкою, треба, щоб її було там з відро, понімаєте, вдома. Це раз. По-друге, по-друге, я не преслідував ціль, щоб воно стояло тут у мене вічно. Вот. Воно мені простоїть чотири роки, більше воно мені тут не треба. Я його з успіхом витягнув отсюда. Да, ось дивіться, я вам показую. Оце три роки стовпчик стоїть. А ну подивіться, як він за три роки істрюх.
Ось о. Це ж не тільки, що я його поставив. Тут ось малина росте, дивіться, шпалера, бачите, натягнута. І там воно шпалери стоять. От. Ось він, от верху і донизу. Тут, правда, бачите, та бутилки такі темнуваті. Ну, воно ж видно, а внизу ось світлі бутилки. Ну, і що йому случилось? Давайте по кругу я внесу камеру. Ну, сильно він тут згнив за три роки. Ну, ще простояв він не менше. Йдемо далі до другого стовпчика. Щоб ви не казали, що ось я поставив, там, начав, прийшов і знімаю тут вам фігню. Ось дивіться, зелені бутилки. Ну так видно навіть через зелені бутилки. Ну що з стовпчиком сталося? Дивіться. З ним що-небудь ви бачите, що він тут згнивший, спрівший? Ні? І я не бачу. Дивіться, до самого низу йду. Гляньте, ось низ, ось дивіться. Тут ось темна бутилка видно. Ну, я ж думаю, видно на камеру, що нічого з ним абсолютно не, не случилося. Тут просто в мене ось желізний уголок, троєчка, приваряний. Ось, бачите, я так вам покажу, щоб було видно. І дирочки засверлені. Ось. У дирочки засунути з дюбель гвоздів. Поняли ці штуки пластикові, да? І а в них тоді вже проволока все затягнута, щоб проволока не шорхала по железячки. І все. От служе воно своє. Я ж не собираюся тут десять років вирощувати малину. Воно от служе свої чотири роки, я його вберу, перенесу далі, спиляю. Єдине, що я зробив неправильно, кажу, що не треба такі длинні стовпчики. Ось останній стовпчик, ось показую я вам. Ну що він згнив тут, що йому зробилося цьому стовпчику? Що? От для чого ту хрень писати? Ти зразу сам що-небудь зроби умне, а потім пиши. Ну, на мене воно не дуже так би, якби, я вам показав, влияє, то я знаю, що то недалекі люди. Хазяйни, осо, ну, такі екстра класу пишуть. Сна- Зразу своє покажіть хазяйство, потім будете за моє обсуждати. Не бачу нічого стра- страшного. Да, не, не доказав. Чого це я? Ото я вам показував, як я ламінірував двохметровий стовпчик. От. Бо і не треба мені, оце три метрові стоять. Ну і що, яку роль оце і, і грає оця? Я просто зробив трьохметровий, не хотів різати, просто бутилки перевів, понімаєте? А оце було б на другий стовпчик, а їх просто вони стоять і ніякої функції не несуть. Тут достатньо двохметрового стовпчика. Бо там теж, не додивившись відео до кінця, мені починають: ой, та то стовпчики там малі, які там метр двадцять для цього, так це ж не для винограду. Ви б спочатку відео подивилися, потім писали, а то три секунди подивився, починає мені хрень писати. У мене на винограді аж он Стоять стовпчики. Дивіться ж з балки, ось я вам приблизив. Бачите стовпчики? два сорок повишки. Стовпчики. Блін, капець просто. Блін, аж смішно другий раз. Так оце до чого я веду? Що оце ось, дивіться, одрізаєш оцей метр, він не нужен просто. І, і отакий ось стовпчик, ну це вам просто не видно. Ось, ну тут десь примірно метр двадцять, отак от я, де я показую. Оце достатньо для малини. Не треба сюди тут трьохметрові. От, і бутилки зекономити, і... Ну просто воно якби і естетично, не ця кривуляка, та, що стояла тут з облізлою корою, понімаєте? Не треба краски, бо хорошу краску купити, ви знаєте, що вона стоїть тисячу гривень зараз. Хороша краска. Я, ну, це я маю в виду там Дніпровська вагонка, такою. Я такою метал красив воно на винограднику у себе. То я знаю, скільки воно коштує. Мені для чого воно? Мені чотири роки служило, навіть ось ці трьохметрові. Да я навіть витягувати не буду, возьму, спиляю воно при землі. Отам воно. І все, я ці два метри перенесу далі, закопаю. І ще і буде в мене метр двадцять те, що я хотів. От і все. Оце вся функція їх. А то на віка, там, ой, треба було красити, треба було переробкою робити. Для чого воно мені? Я не преслідую цю ціль. Переробкою квецяться, бутилки потім натягувати на ту переробку лампою, щоб загорілося та все. Воно мені треба, ні. Аби я на віка, я притягнув би сюди бетонні стовпчики, поставив і стояли б вони на віка тут. Ну на віка ж малина тут не буде рости, поросте три-чотири роки, все, я її мото, перемотоблочив та й все, і ось посадив новий ряд, те, що я тільки що й робив, вам показував. Ось я поставлю тут три стовпчика по метр двадцять, натягну шпалеру і все, і хай собі росте. Поросте там три-чотири роки, все, я її уберу десь далі, де її не було, де вона не росла. А ці стовпчики мені, я ж кажу, попиляю воно при землі. Хоч витягну, хоч попиляю і перенесу далі. А ні, зроблю нові, ой. Це ж не дуб там чи якісь цінні такі породи, що от, блін, надо красити, надо це. Обична тополя, то що пух пускає, чи осина, чи як її там. Отой непотріб, що випилюють його зараз. Хоч верба, хоч лібо що, любе дерево, яке клинок отой паразитивний. Випиляли собі там два метри, та й попиляли, ну, якщо, звісно, є на чому. Та і все. Ну, оце так.
На такій сумбурній ноті закончимо це відео на емоціях. Ну, в мене і так за дві неділі трохи мозк не репнув із тими черенками. <laughs> Я єлі вже клявся собі, клявся. На що воно мені? Для чого я? А зараз, наче люди м, дякують, пишуть. Я вроді би вже і трошки і попустило. Думаю, ну та ладно, хай зробив людям добре, та й я ж не продавав там його по космічній ціні. Ну, нервів, звісно, попортило воно. Ну, просто по незнанню попортило, бо виложив зразу. Надо це було набирати потрошку. От, потім людям карточку скидувати, як воно вже набране. Потім відсилати. А мені як почало з усієї України летіти в три дня. За три дня накидало туди, попробуй розберися, хто переслав, хто ні. Добре, як фамілія написана. А як нема, просто отам двісті сорок гривень. Откуда? Хто? Що? Зошит на двісті чоловік? Йо-майо! Та я ж кажу, це винос, винос. Ну, <laughs> нічого, справилися. Оставило, осталось там, я не знаю, п'ять чоловік буквально. Да, до речі, е, зошита зараз нема під рукою по пам'яті. Значить, там один чоловічок з, Полта, з Полтавської області, з якогось села Укрпоштою просив. Просто не, е, ми тоді е, общалися, він дружбу заказував. Е, Дружбу, там пару черенків, ще там, ну, там такі обичні, якби, е, сорта винограду. Е, Просто не дав номер, я б уже і відправив би Укрпоштою, но немає номера, я не знаю там як, мені не жалко, якщо не буде, то я і так, звісно, відправлю, може ж там якось, ну, поштальйони ж знають, де, де хто живе. От. М, Прохання перезвоніть, будь ласка, там, може когось десь пропустив, чи хтось заказував, я не відповів, чи не надав карточку, чи ще щось, теж прохання перезвонити. Бо я ж кажу, я цим не займався ніколи, знаєте, як перший раз. Чогось десь не доробив, щось десь не додивився, десь щось пропустив. Чисто людський фактор, не більше того. Воно є усе в мене і в доброму стані. Тобто я те, що обіцяв, я людям все це вишлю. Так що, отак. Завтра почнемо вже, мабуть, будемо показувати посадку е, <laughs> винограду. <laughs> Клявся, клявся, що не буду. Ну, мабуть, я вийду завтра таке за забор. Вроді би вже так намічається, де що, вже трошки поприходило там саджанців. Тобто завтра будемо садити вже, буду розказувати, як, як я садю. Не як правильно, а як я садю. <laughs> Може, це і неправильно, ну не знаю. У мене росте, то зробите ви так, може і у вас буде рости. Та не може, буде рости, а куди воно дінеться. Так, так що до зустрічі, до завтра. Зараз будемо вже трошки чуть більше знімати, вже розібралися трошки із тими хлопотами, з черенками. І будемо знімати, бо ще роботи до чорта. Ще й тут ось треба трошки воно, і листя погребти, бо з дерев сусідніх там пона Літало і якби трошки почистить клубничку треба. Ну, коротше, є ще що робити. Все, до зустрічі.